Всім привіт! Я в парку з приладом S D R-Detector. Ось на такій карбоновій штанзі. Трошки менше, ніж один і два кілограми вага приладу в робочому стані. І на прохання камраду із групи Telegram Shark Detector. Ось така ціль, такий молоточок бронзовий. І прохання було в тому, щоб показати, як фоновий режим буде працювати на таку ціль. Е, так от, будь ласка, для цього аудіо, налагодження фону. Ось. І вмикаємо фон, такі налагодження фону. Гучність фону дванадцять. Ну, можливо, трошки збільшити. п'ятнадцять хай буде. І гучність слабких фону десять. Поріг фону два я ставлю. Фільтр slow для фону. З такими налаштуваннями. Тут, щоб слухати краще фон, гучність короткого тону я дещо зменшу, також зроблю на п'ятнадцять, щоб зрівняти довжину звуку. Якщо ми разом з фоном ходимо, то бажано ось таку робити мінімальну. І тоді трошки чути фон. Ось якщо над ґрунтом, то нема фону. А якщо ми на-, йдемо на той молоточок, ось слухайте, чути фон від е, маленької цілі бронзової. А тепер я вам е, покажу, що якщо гучність фону зменшити на нуль, не гучність фону, а гучність основного сигналу ми вимикаємо і слухаємо тільки тон. Е, тому що є можливість окремо гучність виставляти основного тону і фону, незалежно один від одного. Виходимо і слухаємо тільки фон. Ось так повільно. Ідемо, ідемо, ідемо. Маленька ціль, ось нема цілі.
Відповідно, маленький фон. Ось так працює фоновий пошук саме на маленькі дрібні цілі, при умові, якщо не засмічена територія пошуку. Дякую за перегляд. Всім добра, здоров'я. Дивіться мій канал.